Так, мій найкращий друг і помічник привів мене в таку цікаву місцину. Хочу поділитися з вами такою красою. Хто мій друг, спитаєте ви? Так, це робот SPEXY, з яким я заробляю гроші, прогулюючи його і гуляючи сам. Одним словом, робот SPEXY, ходимо, заробляємо <clears throat> кошти. В кінці проходження нашого 1500 метрів, які ми проходимо щодня, проходимо тест. Тест заключається, кожного дня дається інформація нова, читаємо, перелистуємо інформацію, і після інформації додається на вибір таких, типу, якби тест, дійсно на справжній тест, на вибір даються три відповіді, мусите вибрати, яка правильна. Спробуємо, виберу і я. Так, в мене вийшло. Це супер. Зароблено в повному обсязі. Шикарно.
I like dark skins, I like light skins, I like bitches who let me get the pipe spin. I got a 38 wing bite, Mexican bitch say.